Шановні друзі. Е, Іран начебто надав Росії нові бали- балістичні ракети. Е, Представник Ірану в О О Н завірив, що не надавали е, цих ракет, але, але м, є м, запевнення деяких е, країн, що е, ці ракети були поставлені. Ну, давайте подивимося, що скаже ТАРО. Чи поставляли все-таки, чи представник е, в О О Н іранський все-таки каже неправду. Яка ситуація із цими, із цими ракетами? Ну, перша карта диявола, вона говорить, що так, ці країни між собою залежні. Це м, е, ці, ці терористичні країни, вони підтримують одна одну. У них є зв'язок і в них є залежність одна від одної. Тому це може бути і не випадково. М, Дивіться, але ситуація, м, тобто ці дві країни, вони хочуть змінити ситуацію. Також я хочу сказати ще, що м, ситуація, можливо, ви бачите, зараз розгорається величезний скандал м, стосовно цих поставок. Тому завдяки оцьому розголосу і оцій, оцій, ось, е, цьому скандалу, можливо, зроблять все можливе, щоб змінити ситуацію. Але тут і е, ці дві ем, країни теж хочуть міняти ситуацію і прикладають до цього всі, всі зусилля. Ну, інформація стала відомою. Зірка, зірка це ще може медіа, так? Воно просочилось. Е, Ця інформація, вона просочилась, вона стала, стала відомою. Тому світові, бачите, дізналися світові лідери, хочуть змінити ситуацію саме як через швидше оприлюднення, через розголос. І хочуть зробити все можливе, щоб скандалом е, зі- е, зірвати поставку, тобто змінити реалізацію, вплинути на реалізацію цього задуму. Через скандал, який виник, виник зараз уже, е, ця, <clears throat> ця можлива зділка, вона призупиниться, вона забуксує, пригальмується трішечки. І взагалі вона може піти на нет. Ви знаєте, можливо, це навіть інформаційний вкид. Інформація, яка пуста. Бачите, інформація пуста. <clears throat> Можливо, можливо, це навіть якийсь інформаційний вкид був. Ну, давайте ще подивимося. Ем, Бачите, інформація стосовно того, що досить боляче б'є. Точково, точково боляче. Це ракети, швидше всього. Інформація про ракети.
Яка? Е, Ну, бачите, над тим, щоб змінити ситуацію через скандал, працюють, е, працює досить професійно, працює група лідерів в світі. Вона цю ситуацію намагається тримати під контролем і змінювати, як при необхідності, змінювати цю ситуацію. От е, група світових лідерів. Е, Знаєте, оцей скандал, він вплине на цей договір двох, двох країн-терористок. Все-таки вплине. Спочатку цей договір або ці поставки пригальмуються, а потім, можливо, взагалі будуть неможливі, будуть обмежені. Або, знаєте, тут ще такий варіант, можливо, надали, якщо така інформація вже гуляє, що надали, то, можливо, тільки-тільки пішли, пішла перша партія, і про це стало відомо по зірці, про це стало відомо, і зразу спричинився скандал. Тому треба, тому, тому е, далі, далі ситуація затягнеться е, і зовсім перейде у, як кажуть, у пустоту, да, в ілюзію. Чому? Тому що Ірану, можливо, погрожують і санкціями, ще, і ще більшими обмеженнями. Розумієте? Але все-таки, я думаю, що щось, якась то партія все-таки надійшла. Якась партія. Ну, друзі, бачите, друзі хочуть обмежити їх співпрацю. Співпрацю, те, що вони погодили як досить успішну, е, успішний договір, він стане ілюзорним. Друзі по ілюзії. Успіх по ілюзії. Тобто успіх буде ілюзорний, да? Ну, звичайно, те, що летить, те, що, те, що б'є дуже сильно. Ось воно, те, що б'є дуже сильно. Тобто, тобто домовленості, швидше всього, все-таки були за, за поставку цих ракет. Ну, країни, світові лідери досить сильно і потужно стали на захист наших інтересів для того, щоб змінити ситуацію. І все-таки, і все-таки я схиляюсь до того, що невеличку партію все-таки було поставлено, про це стало відомо, це, це оприлюднили і вчасно скандалом зреагували і цим змінюють ситуацію. Змінюють ситуацію. Домовленості були. Були певні домовленості.
Були певні домовленості все-таки між друзями, бачите, дьяволом. Були домовленості. А також, знаєте, я ще вам скажу, що я вам скажу, що, можливо, домовленості були і між, між світовими лідерами, тими, які нас досить сильно підтримують, домовленості, зробити все можливе, щоб, щоб ці поставки були ілюзорними. Тут і так може програтися варіант. Ну, бачите, це стало оприлюднено, це офіційні заяви. Досить вчасно вийшли деякі лідери світові із офіційними заявами про те, що ведеться поставка або, або домовлено, або вже поступила перша партія. Ось це було вже оприлюднено, причому офіційно. Офіційно. І таким чином змогли втрутитися, змінити ситуацію у військовій сфері. У військовій сфері. Знаєте, навіть оця невеличка кількість, яка вже потрапила в Росію, вона буде створювати проблеми. проблеми. І Іран, якщо дізнаються правду про поставку, то і за цю невеличку кількість, яку вони поставили, у них теж буде дуже багато проблем. Дуже багато проблем. Будуть нові обмеження для Ірану. І домовленості між дияволом, домовленості між друзями, Іраном та Росією будуть зупинені через дуже великі проблеми, через скандал і так далі. Ну, що я, що я вам скажу, підсумовуючи те, що, те, що я побачила, значить, домовленості такі були. Швидше всього, що поставки першої партії вже, швидше всього, що відбулися. Це стало відомо, оприлюднено, розгорівся великий скандал, і надалі цим скандалом оцю, оці оборудки, можливо, я надіюсь, що будуть зірвані. Ну, так говорить ТАРО. Вони будуть, вони будуть взагалі і призупиняться, дивіться, затягнуться, да, неможливі, затягнуться. Тут вони знову стають на паузу, тут іде обмеження, і тут взагалі іде як ілюзія, як ілюзорне. Ось так, щоб, ну, за, щоб запрацювали, як кажуть, на повну, на повну, да, поставити на контейнер, на, кон, на конвейер, і ось, розумієте, щоб, щоб вони йшли, йшли, такого не буде. Але якась партія таки вже потрапила в Росію, на жаль. Такий світ безжальний, безжальний, нікого не жаліють, ні себе, ні інших. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.